Перерахунок пенсій проводиться для тих пенсіонерів, кого пенсії призначили до 2019 року, або проведений був черговий перерахунок пенсії до 1 квітня 2019 року. І для тих, хто після 19-20 роках продовжували працювати.
Наталія Чепка після виходу на пенсію 2 роки тому продовжила працювати. Жінка розповіла, що очікувала доплату з квітня цього року. До відділення пенсійного фонду прийшла, щоб дізнатися, коли отримає виплати за квітень і травень.
Я прийшла до вас по питанню перерахунку пенсії. В квітні я не отримала перерахунок.
Автоматичний перерахуночок з квітня місяця у вас проведений. Ви його побачите в червні місяці 2021 року.
Затримки перерахунків сталися через зміну терміну подачі підприємствами єдиного соціального внеску, і тому страховий стаж за січень-лютий відобразився тільки у травні.
Тобто в червні працюючі пенсіонери, яким проведено перерахунок, отримують свої пенсії в підвищених розмірах за червень місяць і доплата за квітень та травень місяць.
Підвищення отримують близько 22 тисяч працюючих пенсіонерів Житомирської області, яким проведено перерахунок, каже Світлана Антонюк. Розмір підвищення пенсій залежить від стажу заробітної плати і становитиме від 50 до 400 гривень. Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини на Суспільному.